В цьому відео ми поговоримо з вами, чому у вас буде мала пенсія, як зробити так, щоб вона була велика, і для цього ми подивимось, завдяки чому пенсія велика в пенсіонерів з Європи – Австрія, Англія, Швейцарія, Америка і інші розвинуті країни. Отож, у всьому світі пенсія складається з трьох рівнів, в принципі, так само, як і в Україні. Перший рівень у всіх країнах – це є солідарна пенсійна система. Скорочено давайте напишемо ес пе ес. Вона складає приблизно двадцять відсотків від пенсії пенсіонера. Саме цю пенсію отримують українські пенсіонери. Так само її отримують і європейські, і вона, як бачите, мала. Є другий рівень – це державна накопичувальна пенсія. На відміну від солідарної пенсійної системи, державна накопичувальна становить тридцять відсотків від пенсії, яку отримує пенсіонер. І третій рівень, найбільший, це самостійні накопичення. Це та пенсія, яку кожен сам собі формує. Для цього європейці протягом життя десять, двадцять, тридцять відсотків з кожного доходу відкладають. Вони це роблять або в банківських пенсійних програмах, державних пенсійних фондах, або ще частіше це лайфові страхові компанії. І саме це джерело являється основою їхнього доходу. Так чому українські пенсії малі? Тому що українці не накопичують собі, вони розраховують тільки на цю солідарну пенсійну систему, яка всюди мала. Натомість європейці, крім солідарної, мають ще два джерела, які наповнюють їхню пенсію. Якщо ви хочете мати велику пенсію, долучайтеся в мій телеграм-канал, і я покажу вам, де вигідно і надійно накопичувати, враховуючи наші українські реалії. Посилання на мій телеграм-канал ви знайдете в описі профіля. А також в ньому ви знайдете багато книг по фінансовій грамотності в безкоштовному доступі. Долучайтесь прямо зараз.